Найкраща школа України тепер у Броварах. Вже за лічені дні першого вересня. Звідси розпочнеться освітнє майбутнє для сотень маленьких учнів. Заклад займає п'ятнадцять тисяч квадратних метрів і розрахований на дев'ятсот шістдесят учнів перших-четвертих класів. Це простір, створений для навчання, відпочинку та розвитку дітей.
Сьогодні закінчуємо роботи по підготовці до навчального процесу. Школа новітня, сучасна, це реформування галузі освіти нової української школи. Ми сьогодні бачимо результат і практично по запису на сто відсотків ця школа вже заповнена.
Сьогодні в школі відбулася перша рада директорів за участю підприємців міста. Гості оцінили масштаби роботи та сучасність нового закладу.
Наша головна ідея школи про світло. І знання – це теж просвітлення. Тому, коли ви потрапляєте в центральний простір школи, у вас є скляний дах, який пронизує цим світлом всі головні простори. Що школа державна і побудована за публічні кошти має виглядати гідно, бо це простір з гідністю. І вона має виглядати саме так – сучасно, класно.
Школа максимально комфортна для дітей. Встановлені кліматичні панелі та система вентиляції. Звукоізоляція дозволяє зосередитися навіть у шумному середовищі. У закладі вісімдесят шість санвузлів для комфортного перебування без черг. Особлива увага приділена інклюзії. Школа повністю пристосована для маломобільних дітей. Тут є ліфти та спецобладнання. Класи просторі та світлі, обладнані новими меблями, інтерактивними панелями. Окремі кабінети призначені для інформатики та вивчення іноземних мов. Навчання може проходити навіть на свіжому повітрі. На даху облаштована тераса для уроків просто неба. А для найменших передбачені спальні кімнати, де першокласники можуть відпочити після уроків. Бібліотека тут – це не просто місце для читання, а простір для групових занять і творчих проєктів. Для занять спортом облаштована сучасна спортивна зала та два відкриті спортивні майданчики. Простора їдальня, де діти будуть снідати та обідати, та актова зала зі сценою для проведення шкільних свят та концертів. Ця нова початкова школа – приклад того, якою має бути сучасна освіта в Україні. Бровари зробили величезний крок уперед, створивши простір, де кожна дитина може навчатися, відпочивати та розвиватися у комфортних та безпечних умовах.
Дякую всім будівельникам, дякую проєктанту, дякую всім платникам податків, тому що в цьому закладі буде лунати дитячий сміх.